Winter Women's Shoes, жіночі зимні бутси. Ціна їх десять євро, фірма G G. Нові десять євро. Теплі, нові. Зрозуміло, що це пара. Two shoes left and right. Лівий і правий. Please write your address. I send you your countries in your address. Я вишлю вашу країну. Ціна десять євро накладною платою. Або в Україні, або чотириста п'ятдесят гривень. Спасибі. Накладною платою вкажіть е, звернення questions е, Павло Лашенчук або звернення до Павла Лашенчука і вкажіть просто на фоні любого плаката чи стола е, вашу почтову адресу, a Principal Post Office, наприклад, е, до запитання на поштовий індекс, куди вислати по- е, е, поштовий бокс, і накладною платою ви заплатите на почті. Ціна чотириста п'ятдесят гривень.